Сьогодні розбираємося, де, скажімо так, краще влаштовувати засідку на покупців авто зі США. У нас на рингу два підходи, і це, я відчуваю, буде справжня бійка. В синьому кутку яскравий, масовий і е, нібито такий дешевий таргет у соцмережах, а в червоному точний, як снайперський постріл, але м- значно дорожчий Google.
Угу.
І цифри одразу задають тон. <laughs> Заявка з соцмереж може коштувати, ну, п'ять-шість доларів, а от за клієнта з Google доведеться викласти всі двадцять.
Mm.
То що, будемо битися за кількість чи за якість?
Це вічне питання, але постановка мені подобається, бо це, знаєте, справді різні філософії. Соцмережі – це, по суті, спроба продати машину людині, яка просто прийшла подивитися меми під час обідньої перерви.
Угу.
А Google поле – це коли людина сама вривається до вас у двері з криком «Хочу авто зі США! Беріть мої гроші!» Це, ну, принципово різні рівні готовності.
Соцмережі беруть масовістю і низькою ціною. Ввечері люди скролять, бачать авто і залишають імпульсивну заявку.
Угу.
Лід дешевий, навіщо платити більше?
А тому, що ти платиш за намір. Тут байдуже, скільки людині років, хто водить купити авто зі США під ключ, уже не мріє, а обирає виконавця.
Це гарячіший клієнт, і за якість варто доплатити.
Угу. Угу. Це звучить ідеально.
Угу.
Але один з п'яти гарячих лідів з Google фейк, або я просто цікавлюся. Плюс Google потребує навчання, тижні витрат без гарантій, інколи сотні або тисячі доларів до стабільного результату.
Це інвестиція в точність.
Yeah.
Система Google – це не просто базар, це розумний аукціон, отже, це оцінка релевантності оголошення і сторінки. Якщо запит і контент співпадають, система винагороджує.
Угу.
Угу.
Тобто е, виграє не той, хто голосніше кричить.
А той, хто краще відповідає на запитання.
Тобто е, реклама – це запрошення, а чи залишиться гість, вирішує сайт.
Угу. Саме так. Наприклад, Петро побачив рекламу «Мустанг» в Інстаграмі. Лайкнув, забув.
Угу.
Потім побачив знову, підписався. А отримавши премію, вже пише в Google «Замовити Ford Mustang зі США».
Угу.
Інстаграм посіяв зерно, а Google зібрав урожай.
Виходить, ми почали з бійки, а тепер ці двоє бійців насправді.
Одна, одна команда.
Так, але на різних позиціях на полі. Соцмережі – це серія швидких ударів для розвідки, а Google – це вирішальний прийом, коли супротивник вже готовий здатися.
Угу. Чудово. Виходить, вони лише підсилюють один одного.
Угу.
А ось виміряти, як Інстаграм впливає на пошуковий запит через місяці, це виклик.
Угу.
Потрібна атрибуція, де важливі е, і перший дотик у соцмережах, і останній клік у Google.
Угу. Отже, війна скасовується. Google для якості та гарячих клієнтів, а для масштабу і створення попиту з нуля потрібні обидва канали в парі.
Головне, що після кліку. Якщо сторінка не відповідає очікуванням, навіть найточніша реклама стає марною.
Угу.
Можливо, справжня битва часто виграється в якості сайту, а не в рекламному кабінеті?
Угу.